Вірш на сьогодні Псалом 133, перший і другий вірш. Гляди, як добре і як любо, коли браття живуть вкупі. Як пахуче миро на голові, що на бороду спадає, на бороду Аарона, що спадає на край одежі його. Читаємо значення. Свідки Єгови не є порушені впливом ніякої земної особи. Вони не мають земного провідника або земного царя. Вони є слугами Бога Єгови через Ісуса Христа, Царя і їх Голови. Слова Єгови звучать: «Я виллю мого духа», тобто Божу Святу Силу на всіх посвячених Йому, щоб вони проголосили Його вість народам. Вилиття Його Духа спершу було на голову Ісуса Христа, і через Нього Його Дух був вилитий на членів Його тіла. Ісус Христос є головою і провідником всіх тих, і ніхто з людей не може навчати або провадити тих помазаників. Те помазання, котре ви прийняли від Нього, у вас перебуває, і не потребуєте, щоби хто вчив вас, бо те саме помазання навчає вас. 1 Іоанна, 2 глава, 27 вірш. Коментар взятий із Башні стражі номер 1, 1940 рік. І так, тут є виставлений Богом установлений порядок, хто має право навчати, хто має право давати якісь настанови. І що це значить, що хорошо і приятно жити братям разом? Ми відобрали науку із Вартової башти Битва Єгови, де поясняло цей вірш більш подробно.
І де показано було про те, що ці брати, за котрих тут йде мова, це ті, котрі після Ісуса Христа, бо Ісус Христос перший вилиття Святого Духа сприйняв, а далі було вилито на членів тіла Христового. Отже, всі ті, котрі від імені Бога Єгови під керівництвом Ісуса Христа отримали помазання або вилиття Святого Духа, вони є в тісній гармонії, на одній лінії Богом установленої праці згідно часу. Тобто, по пророцтву, бо пророцтво виставляє цю лінію, котра під керівництвом Духа Божого було написано. По пророцтву вони бачать всі ті правила, як Ісус Христос, так і всі ті, котрі з Ісусом Христом, усі ті правила і порядки, які Єгова установив, подав, роз'яснив слугам своїм. Ця робота виконана була з приходу Ісуса Христа в храм. І як зазначено, що ніхто з людей, уже тих, котрі з того часу живуть, не мають власті і права відкривати уста, коли від Ісуса Христа і Його порядку поступає слово, приказ, свідоцтво. Всі мали би спокійно підкоритись, бо всі слова, прикази, свідоцтва справедливі, точні і незмінні. І вони дійсно ведуть у Царство Боже. Тому ці слуги, котрих навчає Єгова, перший стоїть Ісус Христос, як голова, як цар, як іменно голова Церкви Христової. Тож слова Єгови звучали так: «Я виллю мого духа, цебто Божу святу силу на всіх посвячених, котрі так посвятилися, як Ісус Христос». Волю Божу завжди брати і порядок Божий завжди брати до уваги, до виконання, до правильної оцінки.
І далі показує, ті, котрі одержали таку власть, вони мають обов'язково проголошувати цю вість до народів, цей порядок. Отже, вилиття Святого Духа спершу було на голову Ісуса Христа, і через Нього, через Ісуса Христа, Дух Святий спрацював і на всіх, як учеників Його, апостолів, так і на всіх помазаників, як періоду церкви Ілії, так і періоду церкви Єлисея від початку до кінця, бачити ту лінію Богом установленої праці, яка має виконуватись по пророцтву. Тому вилиття Святого Духа вилито було для того, щоб зрозуміти ті пророцтва, котрі запускаються в рух до остаточного виконання, як до початкового, так і до остаточного виконання Божої волі, Божого заміру. Тому Ісус Христос є головою, провідником іменно для тих помазаників, котрі беруть до уваги ті пророцтва, котрим приходить час повного виконання. І так ми бачимо, що тут ще стоїть така спеціальна осторога. Ніхто з людей, котрий хоче свою волю робити і давати команду і в Божій організації, такого права від голови Ісуса Христа не одержав. Це є сплошні преступники і, як називає Святе Письмо, перелюбники. Бо того, що вже йде не Слово Боже, а слово світа цього, керівництво світа цього. А коли воно заходить, то погляньмо, до яких наслідків сьогодні це керівництво цього світа, чи релігійне, чи політичне, чи комерційне, до яких наслідків привело жителів землі. До благословення і щастя, чи ми бачимо повного хаосу, замішання, нещастя і погибелі. Тому тут на закінченню сказано, що те помазання, яке ви отримали, а ми бачимо, це було, коментар даний був на цей вірш під кінець праці, яку виконав Бог Єгова через Ісуса Христа і через помазанника, котрого він вибрав, відкрив і доручив йому всі імення через брата Рутерфорда. Ось це помазання, ось ці настанови котрі подані були через цей порядок, ми на них уважаємо не як на людину, а як на помазання Духа Святого, котре дійсно на всі пророцтва дано ясність через цих працівників. Тому не працівниками, тобто ми не лічність піднімаємо, а працівника по Божому приказу. Тому якщо є повага до цього Богом встановленого порядку, ніколи не буде ніякого спору, недопонімання. Бо ми вважаємо Богом встановлений закон, котрий тут сказав, що Ісус Христос є головою і провідником всіх тих, іменно кого Він помазав, і ніхто з людей не може навчати або провадити тих помазаників. Те помазання, котре ви прийняли від Нього, у вас перебуває, і не потребуєте, щоб хто вчив вас, бо це помазання навчає вас. Отже, роз'яснені пророцтва подані були, і вибір головою Церкви Ісуса Христа був зроблений і розставлений членів після його вподобань. Як ніхто не може зробити пересадку руки, ноги або другого члена в заміну другого члена у тілі, так ніхто не може нарушити цей порядок. А хто нарушає порядок, то вже не відноситься до голови Церкви Ісуса Христа і Божої організації, а відноситься або до релігії, або до лукавої, або до світової організації. Це кожен може побачити, звідки він науку черпає. Від цього порядку, котрий Єгова встановив, через накресні пророцтва і роз'ясні пророцтва Ісусом Христом, помазаниками. І коли вже все видано було, тоді сказано, воно вас навчило. Кого навчило? Якщо подивитися, хто продовжив роботу, коли диявол постарався знищити Ісуса Христа і апостолів, подивіться, яка велика перерва була. Аж до 1914 року, коли прийшов той, кому принадлежить і йому покірність народу.
Але коли він прийшов, то сперва він підняв слугу, котрому дав ясність, і знову ж це робив через одну одиницю, а останні мали підтримувати. І далі, знову ж, після Першої світової війни він робив через одну одиницю, всі остальні транспортували, хоч і були з кляси остатка. І далі показує, ті, котрі вже залишаються з кляса остатка, котрі Бог піднімає, та вже не писати і роз'ясняти, а виконати все те помазання, що ви вже отримали, вже, каже, не потребуєте, щоб хтось вас учив і ще вам щось подавати. Тому ми і остановилися на літературі, котра видана була до 1942 року. Тому що це була жива діяльність Бога Єгови Ісуса Христа. І на закінчення цієї діяльності, коли подача була свідоцтва, сказано було: ви помазання отримали і ви не потребуєте, щоб хто вчив вас. Бо воно все видано, тепер роз'яснено, а тепер до роз'ясненого Єгова додає фізичний факт. І тільки з тими має справу, кого він піднімає, зрозуміти той фізичний факт. То ми бачимо, що був піднятий з 1979 року брат Гріша, котрий належав до кляси остатка, і знову ж всю підготовительну роботу до битви Армагеддон він на підставі документів теократичних, пророчих накреслень пояснив і показав, що ми прийшли вже на вершину всіх пророцтв, котрі завершують діло Боже на землі. Співати пісню «Алілуя» вдруге, що все сталося так, сказати «Амінь, Алілуя», що точно по пророцтву все виконано. І нам залишається в продовженню підкоритися цим установленим порядкам, і ніхто із людей, як тут осторога стояла, не має права, ніхто з людей не може навчати або провадити тих помазаників. Тому ми бачимо, всі групіровки ці повідділялися. Хто не хоче слухати з цього порядку, він відділився. Він постійно знаходиться у всяких таких нарікань, чорноти, клевети на Богом встановлений порядок і вимоги. Тому це так завжди було, починаючи від Авеля, коли праведний появився, то чому ненависть піднялася на нього? І рідний брат убив брата. І так вся дорога.
Чому Ісуса Христа хотіли знищити його ще малого? Чому Мойсея сперва, потім Ісуса Христа, потім апостолів? Чому? Тому що вони слухалися цього Богом встановленого порядку. Тому не дивно, що нас залишилося зовсім мало тих, котрі в живих ще залишилися. Тих, за котрих тут йде сказано, що хорошо і приємно жити братям вместе, то це ті, котрі помазані були. От з цими братями вместе, котрі цей порядок зберегли, оце хорошо і приємно, тому що все знаходиться в великій гармонії з Духом Божим, з правдою Духа Божого, справедливістю, на честь славу імені Божого повіки. Амінь.